Вітаємо вас у нас на каналі. Хочу вам показати ось таку модельку. Це БУЛАТ двісті сорок чотири PRO. Це вже йде нова версія Булата. Бачите, от так і називається БУЛАТ двісті сорок чотири PRO. Значить, бачите, в новому дизайні капота. Ми тільки його зібрали, помили, загнали в салончик, вже один повезли. Це наступний. Значить, трактор йде на КМовському двигуні трьохциліндровому. У нього вже йде пряма підлога, повністю рівна. Вже нема ніяких бугорочків. Бокове розташування. Чотири передачі вперед назад плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно. Двохшвидкісний вал набору потужності. Все зашито взаді. Повністю все зашито. Ось така панель приладів. Широкі такі гарні крила. Потужна задня навісочка. Пара гідровиходів. Розетка під причіп. лед лампочка заднього ходу. Навісочка дуже потужна. Усилена, широка така. Значить, тут йде управління задньою гідравлікою, блокування диференціалу і включання валу відбору потужності. Ось такий тракторець, ззаді противаги, широкі колеса одинадцять два на чотири, передні противаги, передні колеса шість з половиною на шістнадцять, широкий передній міст. Так що, як когось щось цікавить, є в наявності, гарантія, доставка, все, що вам потрібно, все є. І це досить зараз трактора, які зараз, скажімо так, одні з самих топових на ринку. БУЛАТ двісті сорок чотири, як то кажуть, по Булату в кожну хату. Так що дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, побачите, тракторець якісний, надійний. Всі, хто вже протестував, всім сподобалось. І можемо зробити доставку. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляна і Гамаліївка. Можна до нас приїхати, протестувати і поїхати на тракторцю, а можна замовити онлайн. Так що дивіться, як вам більше підходить, так ми і зробимо. До зустрічі або чекаємо на ваш дзвіночок.